Привіт, друзі! Прийшла я ввечері до дівчат вправлятися і дала їм горіхи. О, дивіться, нас зима здуріла, чесне слово. Мете, як показилося. Сонечка, що ти там шукаєш? Моя Соня, походу, беременна. Такий в неї животик робиться кругленький. Курей закрила, вони щось там товчуться. Зараз ще трошки вже буду доїти дівчат. І вже будемо готуватися до сну. Грубу натопили, свиней накормили, їсти дала, пити дала, горіхів дала. Попробували це вони другий раз ці горіхи. І слухайте, тільки чують стук оцієї моєї железяки і вже починають крик робити. Вже завтра, може, буде Вася малий, може, вже прийде. Будемо чистити в клітках з ним. Вже мокро, мокро від тої води, не знаю, біда прямо з тою водою. Тут в Люськи то чистенько. Люська, дивлюся, не така засранка, як Валюха. Валюха то взагалі хана. Пепа, по крайній мірі, хоч в одному кутку робить всі свої свинячі справи. Тут, де вона спить, то хоч сухенько в неї. А та все змісила. Вчора попідстеляла соломи, я бачили, я ж то відео показувала. Сьогодні вже все. Позмішували все к єбені матері. Все мокре. Треба перестеляти знов. Та, Люська? А каже, щоб почистити, треба, щоб хтось стояв з хлопців. Да, бо, каже, маманя боїться лізти до Пепи. Да, бо Пепа як психує, маманя вилітає. Угу. Так. О. Так що дівки вже знають, що таке горіхи, поняли? Які вони хитрі. І так бігом вже повкурювали то все діло. Хрумають, як має бути. <laughs> Циганські свині люблять горіхи. Да? Засранка. Ой, Боже, ой-ой-ой. Завтра робити порядки будемо, і то срочно. Бачите, Пепа там гаде, а тут спить, по крайній мірі, в цьому кутку, то воно не так. А ця змісила все. Все перевертає, вон воду принесла їй. І остальне воно перевернула. Все, знов калюжу наробила. І що хоч з тобою роби. От паскудна.
Нема вже в мене горіхів. Все. Хватить. Мені воно що сюди витікає, а що туди і під сраку все тече, вся вода. Ой, Боже, Боже. Все і чистенько, ну це як от перевертає, то воно щось до пепи все стікає. Дивіться, що понаробляли. Я нехай його туди. Ну, свині є свині. Ну, вже як є, да? Каже, на камеру ми вичищатися не будемо. Робити порядки прям. Як є, так є. Завтра почистимо, поприбираємо. Буде завтра чистота у нас і порядок. Боже мате. Дивіться. Отак, закрити. Ой. Ага, ще попробуй так. Бігом закрий. Крас. Бачите? Вже знову треба сіно шукати, де доставати. Кінчається. Добрий день. Отак. Отак. О. Дівки мої. Дівки мої, дівки. Ой, теж фестивалять. О. Дала їсти, пити. Що таке? Чого кричите? Га? Що зробилося вам? Євочки, Рада, зараз ще трошки я прийду тебе доїти. Да, прийду, Ляля, тебе доїти. Давала я їм соду. <laughs> Лизати, суху давала. Йой, як вони на неї налетіли, на ту соду, як почали одрижки пускати, дивляться один на одного всі. Очі квадратні, не поймуть, що з ними робиться. Та я вже з них насміялася. А. Да? Маліна, а ти чого не їсиш, га? Що ждеш? Зерна вже сьогодні не буде. Молодець. Да-да, побий носа. Обязательно ставати на ту кормушку, да? Обязательно. Кругленька малинка моя. Ну, надіюся, в цьому місяці ти мені приведеш, да, доць? Га? До кінця місяця ми будемо з козенятами, кажи.
Надо буде, будуть гроші, поїду вже в район, куплю цепи, припони, ошейники і буду припинати їх в садку вже трохи пастися, бо то що ж то, там вже потепліє, дасть Бог. Да, Рада. Надо буде по 2 метри цепа купити їм, даже по 2,5 надо буде. 2 метри то мало буде, по 2,5. Да, Робін? І тебе якось треба буде привчати, великий карабін, куплю йому крепучий такий. І такі препони по 1,5 метра. Спочатку буду забивати препон, щоб його не лякати, а тоді його підчіпляти просто до цепа. Якось, думаю, я з ним справлюся помаленьку. Буду просити Діму, брата, чи маму, якось ми, думаю, гуртом будемо його привчати до прив'язі, до випаса. Коли будемо так ходити, коли будемо припинатися, ну, треба буде щось робити. Ну, ми були його тоді, як ногті обрізали, прив'язали, став, натягнувся так, стояв, але не шарпав. Щоб аж, знаєте, є коза тако, як шарпане, що шию може скрутити. Не шарпав. Стояв. Думаю, пару раз постоє і привикне. Луна, Лія. В тому году шарпалися, аж переверталися, да? Думала, що голови собі поскручують. Ой. Але думаю, може, все буде добре якраз. Ну, Любка тихенька, Дашка теж. Зараз я світло включу. Так краще, да? А, дівки мої. Дівки, вже шерсть не так лізе, вже линька проходить. Ой, ой, люблять цілуватися. І вже робляться такі гарнюні. Така робиться в неї шкурка така, як у мамки, да? Як в Дашки. У мамку пішла шкуркою. Бачите? Така, як мамка. Дівки їдять. Потихеньку, помаленьку ростем. Ой, звісно, щось дуже помаленьку ростем, ну нічого. Їжте, їжте, я нікуди не тікаю, я стою за вами наблюдаю. Їжте. Дівки. Вушка маленькі в них, да? Ой, Боже. Ой, поцілувалася і пішла їсти. Яка ж вона важна. Боже, хто там такий плакав? Хто там плакав? Га? Маліна моя. Та хоче тільки зерна і буряків. І все, маліна. Дашуня, моя Дашуня.
Не знаю, погуляла моя Дашуня чи не погуляла. Ну, не перегулює. Йдемо бачити. Любка то, походу, відгуляла від Робіна зразу, бо животик, он, дивіться, який. Бачите? Животик круглішає. Аби тільки одне було, бо буде ж велике козеня. Хоч би дав Бог, щоб все було добре. Ну, червень місяць, 4 червня в неї окот. Дашка 5-го, це 4-го. Бо Дашка тоді ночувала з ним. 5-го вони тут лазили обоє. Вони обично і двоєм приходять із Любкою в охоту. І та, і та, дві сестриці. Так що, надіюся, що відгуляла і вона, будемо чекати. Бо Діма тоді був якраз у відпустці. О, прийшов в січні місяці це було. 4 числа я пустила Любку до Робіна, а 5 числа днем Діма пішов подивитися, що вони тут, і каже, всю ніч, походу, Робін і Дашка ночували в проході. Так що, значить, була у них весілля. І я тоді замітила, що Дашка активна така була. Да, Дашка? Ти ж, зараза, мені перший раз двоє прилупила. Давай це раз одне, га, Даш, давай. І хлопчика, такого, як Робін. І ми його продамо. Да, доць? Бо бач, нема де тримати кози. Мені з вами треба якось протягнути, щоб Діма прийшов додому, тоді буде добре. Нічого не хочу. Тільки чекаю, аби Діма був вдома, щоб кінчилася та вся біда і вже був спокій. Да? Каже, коли тато вдома, ми знаємо, що робити, куди піти, як що викрутити. Бачила, є люди, роблять такі прицепи, як желізні будки з рішоток. І вивозять кіз пастися. Я вже собі тако сиділа, думала, в нас фаркоп є. Купити прицепа і туди просто будемо загружати кози, коли буде Діма вдома. І до лісу під'їхали, кози випустили, понапасалися, назад поприїжджали. А що? Хоч по виходних отак будемо вивозити їх. <laughs> І буде добре. А що ж робити? Іначого виходу я не бачу, а так і козам буде добре, і нам хорошо. Поки кози пасуться, ми собі якогось шашлика можемо піджарити, кусок м'яса з'їсти. І полезно. Да? І вигодно. І дівчатка будуть пастися. Да? Більше, каже, ми розширятися не будемо. Правда, дівки? Не будемо більше розширятися, ні. Нам більше нікого не треба. Хватає цих, що в нас є.
Ну, вже поцілувала тебе. Ой. Дивіться. <laughs> Вже поцілувала, йди їж. Дівчатка на осінь будуть покриватися якимось маленьким козликом. Ми десь знайдемо, як не буде свого, то знайдемо. Та, дівчатки? Або, може, Ні, Любка від Робіна приведе. Хоча, може, Маліна нам козлика дасть. То ми б його тримали би для Луни і Лії. <laughs> Красуня мамина. Да, красуня така. Ой, боже, мої смішарики. <laughs> Так добре, як є хазяйство, я вам скажу. Особливо, знаєте, що зараз, коли Дімка мій не дома, і я хоч зайнята в хазяйстві, вся в хазяйстві, да, дівки? <laughs> Бо якби не воно, я би не знаю, що робила б. Я, певно, би кукухою поїхала б. А так вони в мене є, і я собі відволікаюся, маю собі забаву. Знаєте, як там пішла їсти дала, там пішла пити дала, там пішла попід хвости позаглядала. І якось воно помаленьку, потихеньку час проходить. І все. Так, дівки. Так що так, друзі. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підписуєтеся. Люблю, цілую. І до зустрічі в наступних відео. Давай, давай, давай. <laughs> Ай, морда моя. Ай, морда ти козиная. <laughs> Козяча, да? Козяча ти така. <laughs> Подліза. Да, моя подліза маленька така. Моя дівчинка така кохана, да. От як можна їх не любити, а? Ну як можна не любити? Ну як вони такі ніжні, а? Да, такі подлізи. Да. Отак. <laughs> Все. Ой, обцілувалися вже всі з тобою, да? Ой-ой-ой-ой. Ай, як обцілувалися, Боже. Носата така, така красота. <laughs> Все. До зустрічі, друзі. Бережіть себе та свої родини.